Ісус піднімається на високу гору Фавор, беручи з собою трьох своїх учнів: Петра, найстаршого, можна сказати, представника цього грона апостольського, Якова та Йоанна. І виводить тільки їх самих на високу гору. Він преобразився перед ним. Бачимо, як він розмовляє з представниками, можна сказати, законодавцем Мойсеєм і Іллею, громогласним пророком. Мойсей, який, як знаємо, віч-навіч розмовляв з Богом теж на горі, коли мав зійти з тої гори після сорокоденного там перебування і принести людям десять заповідей, кам'яні скрижалі. Спілкувався з Господом віч-навіч. І тут бачимо картину, що спілкується з Ісусом віч-навіч в цьому преображенні. Немов би перенеслися ми в часі, в ті часи тоді, коли Мойсей розмовляв з Богом. Також Ілля, який також був на горі і також розмовляв з Богом і слухав його накази, який за наказом, за словом якого теж, можна сказати, блискавки сходили з неба. І про Йоанна Хрестителя багато людей казали, що він прийшов у дусі Іллі.
Але вернімося тепер до Петра Апостола, який, як тут написано, читаємо від Марка, що був переляканий і не знав, що говорив. Почав говорити про кущі, про ті намети. Поставимо тут намети. Один тобі, Ісусе, один Мойсеєві і один Іллі. Я відразу, у мене сразу, відразу така аналогія до, е, якби поставити церкву, капличку одному святому, другому святому і третьому святому, пророкам. І, власне, здається, що так вважав Петро, бо бачив в Ісусі подібного пророка, як пророк Ілля. І ще не більше. Тому написано, що не знав, що говорив. Можна сказати, плутався у словах. І вмить тоді з'явилася хмара, можна сказати, Отець Небесний виправляє, поправляє цю мову Петра, що не, ту, не, не про це тут йдеться, не про намети, не про каплички, скажімо так, не про те, де ми, є місце якби вшанування цих людей. Може, не капличка, а як пам'ятник, тобто місце вшанування. Ісус не є подібний до Мойсея і не є подібний до Іллі. Він є більший. Він є Бог, з яким вони розмовляли ще в ті часи. Як знаємо, коли Мойсей виходив із намету зустрічі, бо тоді храм виглядав як намет, був наметом, пересувним храмом.
І його обличчя світилося, світилося, власне, від тої присутності з Богом. Власне, коли він бачив Бога таким, яким він є. Як побачили учні Ісуса, власне, в цей момент преображення. І коли Мойсей виходив з намету зустрічі, його люди просили, щоб він вкривав свою голову покривалом. Звідти пішло, пішла традиція покривати молитовним покривалом голову, коли спілкуєшся з Богом. Така традиція у євреїв. Отець виправляє цю мову Петра. Не йдеться тут про намети, про каплички, скажімо, чи про пам'ятники, про пам'ятну, пам'ятне місце, що тут, власне, сталася зустріч трьох мужів Божих, три намети. Але тут сталася зустріч, власне, з Богом. З'явилася хмара, яка оповила їх, і пронулав, пронула, лунав із хмари голос. Це син мій улюблений. Це не пророк тільки. Це не просто муж Божий. Це не такий, як Мойсей, Ілля чи хтось з пророків. Це син мій улюблений. Можна сказати, Отець відкритим текстом, як то кажуть, прямим текстом вже, говорить, це є мій син улюблений. Мій улюблений. Його слухайте. Отець говорить про сина. Хтось скаже, уступає місце. Його слухайте. Бачимо тут таємницю Пресвятої Трійці. Знову. Так як Ісус каже, щоби шанували Отця, Отець прославляє Сина, Отець каже учням, Його слухайте, наказ. Дух Святий провадить Ісуса на пустелю, як ми пам'ятаємо, на початку Його діяльності. Він підкоряється Святому Духові.
Бог є той, котрий любить. Бог є любов. А й любов є яка? Якщо вспомнимо гімн любові святого апостола Павла до Коринтян. Любов довготерпелива, лагідна, не чваниться, не гордиться, не возноситься. Власне, це є вираз слова Бога, який любить. Не є узурпатор, який вимагає, що мене слухайте. Отець каже, слухайте мого сина. Син каже, слухайте отця. Оте-, син каже, отець більший від мене. Дух Святий провадить Ісуса. Ісус підкоряється Духові Святому. Вони є рівні у Святій Трійці. Але кожен, можна сказати, виражає свою любов, покору, лагідність, довготерпеливість, не чваниться і не возво-, і не возноситься. Бо це є любов, це є Бог. Бог, котрий є любов. І сьогодні, власне, Отець нам дає, власне, цей приклад. Показує на Сина, хто Він є. Ісус не сам говорить про себе, ким Він є. Він дозволяє Отцеві, щоб Отце, Отець його прославив. Щоб Отець, власне, вже сьогодні, в цей день преображення, висловив повністю те, ким він є, і показав. Хоча, хоча апостоли, ці троє апостолів, побачили це в якійсь мить, якусь хвилину. І це їх дуже налякало. Вони побачили правдиву, правдиве обличчя Ісуса Христа. Було дано їм дар бачити правдиве обличчя Ісуса Христа. Як почуємо в цій молитві літургійній, яка називається Префація про, про тайну преображення Господня. Він перед вибраними свідками явив свою славу, а тіло в них на очах осіяв найяснішим блиском, щоб усунути страх перед ганьбою Христа із сердець своїх учнів, а всій церкві сповістити, що вона, як і її глава, також чудесно засяє.
В літургійній молитві, власне, чуємо таке роз'яснення, що і ми колись преобразимося. Коли багато людей зі страхом чекають на останні дні, але для християн правдивих ці останні дні це буде днями преображення, днями радості. Коли цей наш страх, власне, бо е, цей страх відчули в момент преображення Ісуса Христа апостоли, апостоли відчули цей страх, але цей страх перемінився на радість. Цей страх і в нас переміниться на радість, коли ми побачимо Ісуса Христа таким, яким Він є, так, як є. В момент теж нашого преображення, якщо будемо достойні цього преображення, гідні цього преображення. І тоді, власне, про нас будуть звучати ці слова, які говорить Господь в книзі Откровення Іоанна Богослова. Перемагаючому я дам восісти праворуч мене, так як Отець дав мені восісти праворуч себе. Сповнені цією вірою, визнаємо нашу.